Коли запитують, звідки веде своє походження підхід Open Circle або відкрите коло, мені доведеться сказати, що це підхід, який не має свого початку, і, я сподіваюся, ніколи не буде мати свого кінця і не буде прив'язаний до жодного імені. Якщо навіть я його і почала, то однозначно його буде продовжувати багато ще поколінь. Тому що Open Circle – це про буття. Тому в ньому органічно переплетені східні практики, різноманітні психологічні інструменти. Але основа – це філософія. Розбір, як будується повсякденна філософія, за якою філософією живете ви, чому в критичних ситуаціях ви можете змінювати сценарії своєї поведінки або бачення. І все ж таки, до чого ви приходите з кожною зміною, з кожним переходом. Тому Open Circle або відкрите коло – це набір пазлів, з яких складається ваше сприйняття реальності і ваша взаємодія з реальністю. Чи буде він колись досягнутий до того, щоб можна сказати, що він завершений? Ні, ніколи. Тому що Open Circle розвивається разом із буттям, з розширенням нашого з вами космосу і з розширенням нашої з вами свідомості. Кожен раз буде додаватись ще якийсь додатковий пазл на виріст нам з вами або на виріст наступним поколінням. Тому Open Circle – це саме підхід, живий підхід, який має гарну складну структуру, але постійно видозмінюється, доповнюється і стає ще більш актуальним сучасникам.